Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, як завжди по четвергам в «Сільпо» починаються акції, які називаються «Цінотижики». Діють вони по всій території України. Ці акції будуть діяти з 10 по 16 липня. Дивіться, яка класна ціна на живчик. Два види живчика зі смаком яблука і з соком яблука. Ні, з соком яблука, яблучний з ехінацеєю. Не знаю, якось відрізняються, безалкогольний. Два види. Показую. Схожі між собою два живчика по 16,99 пляшечка 1 літр замість 35 гривень. Намальований додаток «Сільпо», треба мати додаток «Сільпо», щоб ця знижка була у вас дієва. Він дуже легко встановлюється, я вже вам казала, через Play Market літр живчика за 16,99. Далі акції на отаке мило. Мило тут аж 4 види. Дивіться, Лолес називається. Лолес мило по 12,90 за 100 грам. Так, мило тверде з огірком, 12,99, аж 55% знижка. Так, його ціна 29 гривень. Бачу, що є океан, є оцей кукумбір, огірочок, лимончик і роза. Так, ну, ой, як класно пахне оця роза. Так, мило, значить, 100 грам за 12,99. Перволь 349 гривень, ціна за літр 690 для кольорових речей. Далі йде. Ну, я почала з цієї сторони сьогодні, так сказати, <laughs> більше як побутова хімія. Да? Серветки паперові тришарові від Ноа. Тут 184 штучки, ось таких серветочок за 50 гривень. Дивіться, 58% знижка. Колихає кондиціонер, вітер. Далі Зєва Делюкс, ось така велика Зєва. Тут 12 рулонів, папір трьохшаровий за 239, знову таки знижка велика, 50%. І шкарпеточки, тут начебто вони були на цій стороні, глянь, такі цікаві, білі з чорним. Підслідники Бартоліні чорний, білий, є різні розміри, дві пари за 39,99, 40 гривень, замість 80, на них 50% знижка. Тут також є маленький цінник, я показала великий. І класно, є навіть знижка на цукор. Цукор від «Ситий двір», кілограм цукру на цьому тижні 30 гривень, 29,99, замість 42 гривні. Ну, дійсно класно, що є такі акції на цукор, можна придбати. Да? За 30 гривень зараз всі роблять варення, до прикладу, то от знаєте, що є акції в Сільпо. Тут у нас бісквіти від Барні. Є шоколад, є молоко, такий бісквіт за 50 гривень, 48% знижка, замість 96, 150 грам за 50 гривень. О, круасанчики 7 Days, також бачу, що є декілька видів з різними начинками, є з полуничною також.
20 гривень за 60 грам круасанчики. Ось оці круасанчики по 20 гривень. Ой, а це щось новеньке, я таке не бачила. Якісь чи кранчі, чи вафлі. Так, хлібці 50 гривень, 50% знижка. Тут 200 грам. Написано хлібці Лексенс, цільнозернові житні 200 грам за ціною 50 гривень, 50% знижка. Так, це у нас кава розчинна від Якобс. Ось така кава Якобс, вона йде в скляній баночці. 299 гривень замість 679, 200 грам за 300 гривень, заокруглюю, 56% знижки. Кава розчинна Якобс Голд. Також на щедро акції лагідний і чилі. Кетчупи щедро по 19,99, тут 250 грам, в цьому дойпакі. Два види, глянь, такі перчики намальовані, 250 грам, ну, заокруглюю 20 гривень. Ціна на цьому тижні. Це знижка, до речі, аж 50%. Ось написано 50% знижка. Так його ціна 40 гривень 19 копійок. Далі, а на ці круасанчики 31% знижки. Тут у нас іде карамель Том Солона. А, оце солона карамель, гляньте, класична, тут 64 грами. Ну, такий, як, я не знаю, як крем, да? По типу нутелли, тільки солона карамель. 30 гривень за 64 грами. Це 40% знижка на нього. Далі йдуть такі плиточки від Рошен, Nut Out. Є три види різних Nut Out, чорний, молочний, я так розумію, з горішками різними. По 44 гривні. Тут плиточка 90 грам, ну 45, замість 92, 51% знижки. Дійсно класні знижки на цьому тижні. Дивіться, які класні. Драже, M&M's. Ось таке драже, я так розумію, воно одного виду. Да. З арахісом 18,99, тут 42% знижки. Далі йде молоко селянське. Так, акції на молоко селянське. В такому дойпакі, скажімо, 2,5 жиру, 900 грам за 34,99, 31% знижки, замість 51 гривні. 900 грам селянського молока за 35 гривень. Далі у нас іде, о, шейк. Гляньте, шейк отакий, ну, ця ЖБ-баночка, безалкогольний напій по 330 мл. Є оранж, є non-alco Х'юго, ну, різні смаки, скажімо так, по 13 гривень, 330 мл. Начебто і знижка всього 35%, але за пляшечку ціна класна, 13 гривень. Зараз нічого так не купиш попити за такою ціною. Далі ось таке пиво Blue Moon, якесь, бельгійське, біле, нефільтроване. Тут пляшечка скляна, 0,33, ціна 40 гривень, знижка 43%.
Blue Moon, бельгійське пиво 0,33 за 40 гривень. Далі Стела Артуа 0,5 пляшечка 32 гривні. Так, 32 гривні. Тут з цієї сторони то Blue Moon знову повторюється. Ага, ось такий лікер Валхалла. Якийсь трав'яний лікер ось такий. Дивіться, ціна на нього 600 гривень, замість 1000, 40% знижка. Далі йде лімончелло по акції. Лімончелло Марандіні, якось так. Тут 0,7 пляшка, 199 гривень, замість 349. Також лікер, ну це всі знають, Амаретто, також від Марандіні, я так розумію, це бренд, так називається, 199 гривень, італійський Амаретто, 199 гривень за пляшечку 0,7. І ось оце бурбон такий, 5 зірочок, ось бурбон, 429 гривень за літр, 48% знижка. За оцю пляшечку бурбону 5 зірочок. Так, акуратно ставимо, добре. Далі 199 гривень коштує вино ігристе, замість 359, якесь мушомас. Так, дата виготовлення бачу. Так, Іспанія виготовляє, Іспанія, 199 гривень. І знову класна акція, оце вино Лагомар, 79,99, іспанське Кастіла Лагомар. Є червоне і є біле. Гляньте, яка класна ціна. Ну, звичайна пляшка 0,75, ціна 80 гривень. Дуже смачне вино. Мені сподобалось. Сухе червоне брала і сухе рожеве. А зараз в акції біле, біле не пробувала. І червоне. І далі лікер Марандіні, оце ж Амаретто, на нього 43% знижки сказано. Так, ще у нас тут Ханкі Банністер по акції 499 гривень за 0,7. Далі ще якийсь віскі, напій на основі рому 549 гривень, італійський за літр. Так, це повтори і знову цукор повторюється, нагадую, ціна. Цукор. Ситий двір, ціна за кілограм 30 гривень. Акції діють з 10 по 16. І зараз ще вас от проведу, гляньте, по-перше, який гарно тут Сільпо, зробили ремонт, ну дуже гарно все виглядає, просто шикарно. І покажу головні акції на сир і на ковбаску. Так, дивимось. Акції, нагадую, діють з 10 по 16. І так ось такий сир моцарелла 54,99 і також сулугуні 54,99 за 180 грам. Знижка написано 35%. Так, це від ферма, сулугуні і моцарелла. Також в акції подільський сир. Я ж дістала, вже хтось забрав, його тут так мало чомусь. Ось такий сир подільський, 35,90, ціна вказана за 100 грам, він тут просто розфасований шматочками, 45 жиру, Напівтвердий, банфелло називається. Дивіться, ціна за 100 грам вказана 35,90. І далі ось така моцарела, сир, чіз 59,99, 125 грам, замість 75 гривень. Ось оця моцарела на цьому тижні 60 гривень. Далі йде ковбаса від Глобино, молочна, в такій білій упаковочці, вищий сорт Глобино. За оцю паличку ціна вказана 400 грам, 85 гривень. Далі йдуть ковбаски українські. О, оце оця ковбаса яловича варена, 100 грам, 19,90. Далі йдуть сосиски Глобино нямські, два види. Бачите, 37% знижка, 60 гривень за 275 грам. З 10 по 16 акція діє. Далі. Так, і сардельки Глобино, ось оці нямські Глобино. Сардельки 97,99, замість 109 гривень 300 грам. Дивіться, зараз покажу вам ще, зроблю анонс акцій Супер Суботи. А в наступному випуску, як завжди, я показую акції на м'ясо, молочні вироби, на рибні продукти, на молочні продукти. Дуже-дуже файно зробили це Сільпо. Мені так подобається дизайн в такому морському стилі. І кав'ярня дуже гарна. А, і в наступному випуску я зазвичай показую тортики, випічку, всі акції. І тут анонс. Супер субота, тільки 12.07. Супер субота – це один день діє. 39,99 будуть оці шоколадки, три види від Рошен. Далі селянське молоко мінус 40%, ціна за 900 грам 29,99. Олія оливкова від Моніні Екстра Virgin 1 літр за 400 гривень замість 549. Також персіл 72% на цей раз. Персіл літр 690, 199 гривень для кольорових речей з ароматом троянди. І пиво преміум світле 0,5, 39,99. Це тільки в суботу 12.07. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі в наступному випуску і пока.